Пробігся, підтягнувся, виходить, трохи калорій спалив. Кидаю кільце. Попав, іначе дофамін пішов і радість повинна появитись. Але ж ні, так Сарі і розповідаю, трохи жалююсь. І тут я розумію, я ж худну на дефіциті. І мені не вистачає гормона щастя триптофана, він де є у шоколаді. І треба щось невелике, щоб фігуру не попортить. Цукерок. І тому ми у Сільпо, і це третя частина топ три, чого не треба купувати в супермаркеті. Погнали. Цукерки всі їх люблять, маленькі і смачні. Лайон, дивимось склад. Цукор, не самі якісні жири, мука. Несквік, все те саме, плюс сироватка, крохмаль. А що по улюбленим бабусиним ромашкам? А тут даже не маскують, у складі маргарин. Про маргарин ви вже знаєте. У ліщині трошки краще, навіть шість відсотків фундуку. Якщо коротко і чесно, у всіх конфет плюс-мінус склад той самий. Це не самі якісні жири, багато цукру і крохмаль. Це негативно впливає на ваше здоров'я і фігуру, детально читаємо в описі. Але я не я, якщо я вам не предложу альтернативу. Альтернатива є, це ну, краще взяти вже шоколад. Ось цей нормальний, це непоганий. Цей хороший таборон теж піде. Але ж у них ціна така, кусається, тому погнали готувати. п'ятдесят грамів какао-масла, сорок какао тертого. Пару ложечок коробу без зайвого цукру додасть солодощі. Це діло на парову баню, коли знизу кипить, а зверху гріється. Беремо формочку, туди любих горіхів, мішаємо шоколад, щоб не перегрівся.
І карпатського меду, хоч і цукор трохи можна.
І починається краса, заливаємо шоколадом. Не обов'язково, але для смаку додаємо трошки чиа зерна. І це все діло присолить. Звучить дико, але буде смачно. Ставимо у холодильник, не у морозилку.
Пару годин достаємо із холодильника. І це воно, подивіться, яка краса. Склад бомба, і це дійсно найсмачніший шоколад, який я їв. Просто спробуйте.